Почнемо ми з лимонної цедри, з прикраси. Беремо чистий лимончик, знімаємо смужку цедри. Давай. Робимо таку трошки тоненьку. І тут раз, всі такі прямокутничок. Твоя черга.
Давай.
Смотри, трошки нахил, от трошки сюди. Отак от, буде зручніше. І пальчиком собі допомагаєш воно.
Ага, все, я, зр- я зрозуміла.
О, да.
Як ти нам показував? Рівнесенько.
От так, обережно пальці.
Ось тут. Який правильний келих для цього коктейлю?
Келих флюте. Дуже важлива пропорція crème de cassis до шампанського. Всього по сім з половиною мілілітрів. Наливаємо в келих.
Ідеально.
Далі дуже просто, ефектно наливаємо доверху майже.
У мене її нема.
Ну, все ж таки, ні. Лимонна цедра.
Да, що робити?
Ми вижимаємо її над бокалом. Отак от.
Угу.
Трошки. Робимо такий надріз по центру.
Да, я таку дірочку, да?
Так. І одягаємо на край келиха. Ось так. Оп. Що ж, Аліна, твоє здоров'я.
Дегустуємо.
Так. Це шампанське з ягідними нотами.
У мене просто бум смаків насправді.
Бум.
Я хочу ще спробувати твою варіацію коктейлю, а ти спробуєш мою, тому що тут цілий світ у цьому флюте.
А я твою.
Якщо би ти обирав коктейль для себе, е, ти би віддав перевагу молодій версії або нашій дорос- до- дорослій вінтажній?
Напевно, вінтажні. Все ж таки вінтажні, а ти?
Угу.